Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, і сьогодні почнемо з катастрофічної ситуації, яка сталася на Покровському напрямку. Тут сьогодні військові ЗСУ повідомляють дуже цікаву інформацію щодо російських ДРГ. Окрім того, що росіяни вже практично зробили півоточення для Мирнограда та Покровська, сьогодні вони вже прориваються навіть до Добропілля. Це місто знаходиться від крайньої лінії фронту приблизно в 15 кілометрах. Це дуже величезна відстань. А якщо рахувати від лінії фронту, яка відзначається сірою зоною, то десь 9,5 кілометрів. І сьогодні бійці ЗСУ повідомляють, що російські ДРГ вже фіксуються біля міста Добропілля. В районі Добропілля помічена ворожа ДРГ, готують розвідку або диверсію. Про це пишуть військові. Тож ситуація тут, друзі, дуже погана, якщо росіяни можуть прориватись вже до Добропілля. Хоча ми тут бачимо, що нібито навіть є якась лінія оборони, тут проходить траса, є кілька населених пунктів, і росіяни все одно змогли прорватись, просто дійшли до Добропілля і намагаються там вже робити свої якісь дії. Тож ситуація тут, друзі, дуже критична. Село Золотий Колодязь знаходиться ще далі від крайньої лінії фронту. Це приблизно від маяка, якщо рахувати, десь 12 кілометрів. Але ж тут також повідомляється, що росіяни прориваються до цього населеного пункту. Всі мовчать чомусь за Золотий Колодязь. А вчора був сильний обстріл села, постраждали будинки, є непідтверджена інформація, що навіть ДРГ на околицю зайшли. Це кажуть люди, які ще перебувають у самому селі, пише підписниця. Тож, друзі, як ви бачите, росіяни вже прориваються, саме російські ДРГ вже навіть до села Золотий Колодязь. Скоріш за все, це може бути правда, якщо росіяни вже прориваються до Добропілля, а тут ми бачимо, що зовсім ніяких ліній оборони немає. Тож, скоріш за все, росіяни скоро вийдуть дійсно на оперативні простори і дуже швидко почнуть по десяткам кілометрів в день просуватись далі, якщо зараз у нас допускається така ситуація. Це дуже погано, друзі. Пишіть свою думку з цього приводу обов'язково в коментарях. Але, друзі, це не остання група ДРГ, яку сьогодні зафіксовано на нашій українській території. Сьогодні повідомляється, що росіяни фактично змогли просунутись далі в Покровську, вже до східної частини. І ЗСУ показали відео, як знищують окупантів вже у східній частині Покровська. Це каже про те, що росіяни тут продовжують просуватись, вони дуже активно прориваються в Покровську в різні боки і намагаються там закріпитись. Тож таким чином ми бачимо, що ситуація серйозно погіршується. Росіяни не тільки оточують місто, але й намагаються просувати вже в самому місті. Їм не потрібно, схоже, проводити великі штурми. У них групи ДРГ вже знаходяться у всьому Покровську, закріплюються і намагаються потроху накопичуватись.
Тому, схоже за все, і без якихось потужних штурмів росіяни можуть просуватись по місту, і це дуже погіршує ситуацію. Що стосується села Леонтовичі, то сьогодні навіть ЗСУ вже повідомляють, що село, скоріш за все, переходить під контроль окупантів. Але давайте подивимось, що з цього приводу пишуть росіяни сьогодні. За последние 2 дня российская армия взяла под контроль террикон к западу от района Зеленовка и захватила большую часть пригорода Леонтовичи. Кроме того, уже несколько недель продолжаются тяжелые столкновения в Удачном, где российские войска пытаются войти в населенный пункт с юга. Таким чином, ми бачимо, що тут трохи росіян є просування, це підтверджують і українські військові, тож ситуація тут дійсно потроху погіршується. Що стосується наступальних дій, сьогодні тут росіяни провели 42 штурми. Ми бачимо, що потроху їм вдається просуватись, хоча це і не глобальне просування, але ж саме групи ДРГ лякають більше всього, тому що вони прориваються дуже глибоко в тил і можуть наробити дуже великих справ, які потім дуже погано будуть відзначатись на самій лінії фронту. Тепер давайте перейдемо відразу до ситуації у Новопавлівському напрямку. Тут росіяни продовжують просуватись біля Дачного, як ми можемо бачити, вже навіть вони заявляють, що повністю контролюють це село. Российские продвижения вдоль реки Волчья в направлении Дачное, Новопавловская ось. Тож ми бачимо, що вони тут продовжують рухатись і фіксуються нові удари з FPV-дронів. Вони продовжують контролювати всі логістичні маршрути ЗСУ і намагаються знищувати всі пересування. Бачимо, дрон нас доганяє і наносить удар. Не дивлячись на те, що це бронетехніка, що вона захищена, бачите, все одно вдалося зупинити, і потім вони черговими дронами все це добивають. І таким чином у нас дуже багато втрат бронетехніки, танків та всього іншого, яке нам дістається дуже величезною ціною. Також росіяни продовжують працювати дуже активно вже по Дніпропетровській області, вже за населеним пунктом Філія. Бачимо, що тут також продовжуються удари по посадках, по бронетехніці. Це вже навіть десь за 6 кілометрів практично за селом Філія. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, росіяни дуже активно проводять обстріли, наступають, але поки що глобально просуватись їм тут не вдається, і лінія фронту поки що без змін. Біля Олександро-Клевцового також росіяни продовжують завдавати ударів з FPV-дронів. Тут вони намагаються послабити нашу оборону, тому що вони тут проводили штурми, успіхів не досягли і тепер відпрацьовують по окопах для того, щоб знищити наших бійців і далі вже просуватись вперед. Тож ситуація тут дійсно дуже напружена, і росіяни намагаються просуватись далі. Біля Великої Новосілки поки що великих успіхів росіян немає. Тут атаки продовжуються, але поки що лінія фронту залишається без змін.
Тепер переходимо до ситуації біля Гуляйполе. Сьогодні росіяни знову почали проводити штурми біля Малинівки. Українська сторона досі не підтверджує втрату села і кажуть, що там ще продовжуються бої, тож, скоріш за все, тут трохи невірна інформація на карті і частина села ще під контролем ЗСУ. По Запорізькому напрямку росіяни сьогодні прориваються до Новоданилівки, а також ми бачимо, що дуже багато обстрілів і фіксуються тут наступальні дії біля Степногірська. Росіяни розносять населений пункт, намагаються там послабити ЗСУ для того, щоб потім прориватись далі, бо перші спроби для них пройшли безуспішно. Вони дуже швидко змогли прорватися на околицю міста, закріпитись там, але ЗСУ їх також швидко розбили і відтіснили від населеного пункту. Тому поки що сьогодні росіяни продовжують завдавати ударів і тепер поступово будуть знову намагатись прориватись до самого населеного пункту. Таким чином ми бачимо, що тут дуже багато ударів. І росіяни тут намагаються контролювати все, що тільки можуть. Розбивають техніку, всі пересування. Бачимо бійці на квадроциклі. І росіяни їх зафіксували. Одного втратили. І їх потім добивають. На жаль, друзі, показую правду такою, як вона є. Це кадр 18+, це, друзі, знищення нашої української армії, наших бійців. Але, на жаль, друзі, ми повинні знати те, що дійсно відбувається на фронті. Не потрібно малювати красиву картинку, що тільки ми перемагаємо. На жаль, росіяни також дуже активно розбивають наші позиції, наших бійців, і тому у нас втрати також є. Тому ситуація напружена, росіян більше, вони наступають і треба захищатись. Тож ситуація така. Поки що просувань по лінії фронту тут немає, і ЗСУ оборону ще тримають досить успішно. По Херсонському напрямку росіяни продовжують наступальні дії на островах в районі населеного пункту Олешки, але поки що успіхів не мають. Що стосується острова Корабел, то росіяни поки що сюди не прориваються. Повідомляється, що там фіксуються обстріли, але ж поки що глобальних змін немає. Скоріш за все, росіяни поспішати не будуть і будуть ще продовжувати тут обстріли, послабляти наших бійців, а вже потім, коли ситуація для нас дійсно погіршиться, вони почнуть прориватись вже на сам острів. З Херсону повідомляється, що проводиться евакуація, тому що тут ситуація дійсно погіршується. Росіяни збільшили кількість обстрілів як з FPV-дронів, так і з арти. Тож, друзі, дійсно ситуація тут дуже погана. І росіяни показують, як вони перекидають човни і намагаються перекидати сюди більше резервів для того, щоб вже прорватися на правий берег. Тож плани у них незмінні і вони намагаються рухатись вперед. На жаль, ресурсів у них на це вистачає. Тепер перейдемо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни також активність не знижують. За сьогодні провели 15 штурмів, намагаються також проводити обстріли з FPV-дронів. Ми бачимо, що тут також дуже активно працюють по посадках і розбивають позиції ЗСУ.
На жаль, все палає. І удари тут продовжуються. Але ж просуватись далі в цьому районі їм не вдається, ЗСУ тут ще успішно тримають оборону. Біля Русин Яру і Полтавки, як бачите, росіяни заявляють, що вони захопили село Полтавка повністю, Русин Яр частково. Поки що українська сторона ці просування росіян не повідомляє, але ж ми бачимо, що саме бійці ЗСУ публікують відеоролики, які фактично підтверджують, що росіяни просунулись вже навіть за село. Тож ситуація тут дійсно починає погіршуватись. І якщо росіянам вдасться повністю захопити ці два населені пункти, то далі ситуація буде ще гірша, тому що вони почнуть просуватись фактично по полях без всяких населених пунктів, почнуть просуватись вже до самої Дружківки. Ми бачимо, що тут просто поля без населених пунктів і навіть не малюється, що тут є якісь лінії оборони. Тож ситуація тут, друзі, буде дуже погана, скоріш за все. Біля Русин Яру також ЗСУ показують, що росіяни просунулись. І вони показують це відео як в доказ того, що знищують вже у селі Русин Яр окупантів. Тож, друзі, ситуація тут також серйозно погіршується. Знайшли квадроцикл і також його знищили. На жаль, Китай дуже активно поставляє для Росії техніку, квадроцикли, мотоцикли, дрони, все, що можуть, вони роблять для Росії, і таким чином у них ресурсів ще дуже багато. Не дивлячись на те, що у них свого виробництва тої ж техніки, тих же квадроциклів зовсім немає. Все їм привозить Китай, і потім вони це все збирають і відправляють на фронт. Бачимо, що ЗСУ показують дуже багато ударів саме по російських позиціях біля Русин Яру і Полтавки. А це говорить про те, що вони тут дійсно потроху просуваються. Біля Клеманбикського водосховища поки що ситуація залишається без змін. Ми бачимо, що тут росіяни кожен день проводять штурми, намагаються йти вперед, але успіхів не мають і лінія фронту глобально залишається без змін. Біля Іванопілля також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів з FPV-дронів, намагаються розбивати позиції ЗСУ, де вони намагаються сховатись, хоча і так вже все зруйновано вщент, всі будівлі вже розбиті. ЗСУ там ще намагаються робити якісь позиції, переховуватись, але ж дрони продовжують їх знаходити і все це розбивається. Тож ситуація тут дуже складна. Тепер, друзі, переходимо до ситуації на Краматорському напрямку, тому що цей напрямок також, можна сказати, вже відкрився, і росіяни тут практично кожен день намагаються просуватись, штурмують Маркове, Новомаркове, хоча тут заявляється, що це село вже в червоній зоні, поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує.
Але штурми тут продовжуються, росіяни намагаються рухатись вперед, а до околиць Краматорська тут залишається зовсім небагато – 15 кілометрів. Це дуже маленька відстань. Як я сьогодні вже казав, до Добропілля також 15 кілометрів від крайньої лінії фронту, і ДРГ-групи вже прориваються у населений пункт. Тож, скоріш за все, в Краматорську також може бути в найближчий час зафіксовано якісь російські ДРГ-групи. Крім того, вони продовжують завдавати ударів по прифронтовій території, розбивають позиції ЗСУ, все, що вони знаходять, як завжди. Підвал, ЗСУ там ховаються, дрон побачив, і зараз буде удар. Бачимо, що ситуація погана. Сховатись дуже складно від дронів, від російських ударів. І все там рознесли загалом. Тож таким чином ми бачимо, що позиція ЗСУ фактично зруйнована повністю. Але ж поки що тут просуватись росіянам не вдається, ЗСУ тут ще тримають оборону і до Краматорська поки що ніяких успіхів росіян немає. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни не збавляють активність, вони намагаються обстрілювати всю прифронтову територію, дуже активно завдають удари. Бачимо, що розбивають антени. Загалом все, що пов'язано з військовими, вони все це розбивають і намагаються просуватись далі. Штурмів тут також багато, але ж поки що глобально лінія фронту без змін. Як я вже казав, росіяни тут просувались тільки біля Серебрянки Григорівки, але поки що вдалося їх зупинити і далі просуватись їм не вдається. Тож бачимо, що тут удари продовжуються і Сіверськ розносять дуже активно. До того ж, російські дрони працюють навіть по тилах, село Каленіки. І тут також бачимо, що наносяться удари по посадках, по позиціях ЗСУ, також прилітають дрони. І таким чином вони послабляють наші позиції вже далеко в тилу. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Ми бачимо, що тут росіяни дуже активно почали працювати FPV-дронами по Лиману. З'явилось дуже багато відеороликів, як росіяни працюють по українській техніці. Бачите, розбивають дрони Баба Яга, бронемашини. Загалом активність дронів тут дуже велика, вони розбивають все і намагаються рухатись до Лиману. Їм дуже важливий цей населений пункт для того, щоб виходити, фактично в тил до Слов'янська і Краматорська. Це вони намагаються фактично повернути втрачені позиції, бо раніше Лиман був під контролем росіян, і тепер вони Намагаються все це розбивати для того, щоб рухатись вперед. І на Лиманському напрямку ми бачимо, що 25 штурмів за добу за сьогодні росіяни провели, а це показує, що в них дійсно є плани і активність тому дуже велика, ресурсів вони зовсім на це не шкодують і тому просуваються вперед дуже активно. До Лиману тут залишається зовсім небагато. Бачимо, що десь 9,5 кілометрів. Але ж ЗСУ намагаються зробити все, що тільки можна для того, щоб зупинити росіян, і ми бачимо, що тут відбиваються російські штурми, росіяни проводять мотоштурм, ЗСУ показують, як вони їх виявили, і потім, скоріш за все, зараз будуть удари. Так, все вірно. Починаються удари по окупантах. Вони все одно намагаються рухатись вперед, але ЗСУ їх розбивають. Бачимо, що з мотоцикла він впав. Ось так проходять російські мотоштурми. І вже добивають самі мотоцикли, щоб росіяни їх не використовували у другий раз. Тож бачимо, що ось так ЗСУ розбивають російські штурми. Саме тому у росіян більше втрат. Ми відпрацювали тільки FPV-дронами, а росіяни понесли втрати, тому що наступали, і ЗСУ їх вдалося знищити. Загалом ситуація напружена, росіяни все одно тут дуже активно наступають. Повторюсь, 25 штурмів за добу тільки на Лиманському напрямку вони провели, і ситуація тут напружена. Також вони продовжують завдавати ударів FPV-дронами по українській техніці. Ми бачимо, що за Шандриголовим вже вони також намагаються послабляти ЗСУ і також розбивають нашу техніку. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут поки що активність невисока, росіяни продовжують прориватись біля Богуславки, але успіхів не мають і за добу лінія фронту тут не змінилась. По Куп'янському напрямку сьогодні росіяни заявляють, що вони прориваються біля Соболівки, Мирного, але Генеральний штаб України повідомляє, що ще продовжуються штурми Голубівки, Радьківки і Мирного. Тож поки що тут, скоріш за все, трохи невірна інформація. Росіяни, як завжди, трохи поспішають заявляти про свої успіхи, але ж все одно, дійсно, друзі, ми розуміємо, що ситуація для Куп'янська тут дуже погана і росіяни активність не знижують. Сьогодні провели навіть 10 штурмів за добу. Це досить високий показник, вони збільшують тут активність і намагаються оточувати Куп'янськ і вже заходити в сам населений пункт. Тож поки що ЗСУ тут тримають оборону, але ситуація складна.
По Дворічній поки що росіяни продовжують наступальні дії в районі Петро-Іванівки, але просунутись далі їм не вдається, і за добу лінія фронту залишається без змін. Біля Великого Бурлука ми бачимо, що тут вже давно ніяких наступальних дій росіяни не проводять і кількість обстрілів тут мінімальна. По Харківському напрямку біля Вовчанська ми бачимо, що росіяни тут продовжують наступальні дії в самому Вовчанську. Обстріли з FPV-дронів також не припиняються. Бачимо, що вони знаходять позиції ЗСУ і намагаються все це розбивати. Таким чином, як завжди, все палає і все розбито. Тож маскуватись треба набагато краще, тому що дрони зараз бачать все. І продовжуються артобстріли у прифронтовій території. Бачимо, що дуже багато ударів завдають, але просуватись це їм не допомагає, і лінія фронту тут залишається без змін. Біля самого Харкова росіяни поки що продовжують удари з FPV-дронів. Бачимо, що вони також виявили ЗСУ і дивляться, куди вони рухаються. Пункт управління БПЛА. І таким чином, дуже здалеку, як бачите, дрон побачив все це. ЗСУ могли його зовсім не бачити, тому що це дуже далеко в небі побачити таку маленьку краплю. І тепер позицію росіяни вже знають, і зараз туди буде удар, скоріш за все. Тож бачимо, що все розбито. Ось така ситуація. Але поки що по лінії фронту тут наступальних дій немає і просуватись далі росіянам не вдається. По Сумському напрямку росіяни провели 11 штурмів за добу, вони намагаються просуватись біля Олексіївки та Андріївки. І ми бачимо, що вони дуже багато обстрілів роблять в районі Нової Січі. Тут вони намагаються завдавати ударів саме фабами, накривають всю територію, всі позиції ЗСУ, тож, скоріш за все, вони намагатимуться просуватись і в цьому напрямку в найближчий час. Але за кілька тижнів тут лінія фронту практично зовсім не змінюється, і ЗСУ вдається відбивати всі російські атаки, хоча і свої контрнаступальні дії ЗСУ поки що припинили. Тож бачимо, що тут продовжуються поки що тільки обстріли, і рух фронту не фіксується. Біля села Тьоткине поки що все стабільно, росіяни тут періодично намагаються просуватись через кордон до села Павлівка, але успіхів не мають і за добу лінія фронту тут не змінилась. Тож, друзі, на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.